Привіт, друзі! Я пропоную нам сьогодні провести медитацію, ранкову медитацію очищення енергії. Як бачите, я в звиклому халаті домашньому, і це абсолютно не є перешкодою. Ви можете бути в чому завгодно, як завгодно одягнені. Це не причина відкладати медитацію. Ну що ж, я вас запрошую на медитацію, на ранкове очищення, щоб настроїтись на наступний день. І якщо вам цікаво і ви хочете більше прямих ефірів із ранковою медитацією, прошу поставити сердечко. Мені це буде дуже приємно. По-перше, я буду розуміти, що моя робота для вас важлива. По-друге, це допоможе продвигати мій канал, що для мене теж є дуже важливим, щоб розуміти, чи моя праця, те, що я роблю, для вас є потрібне. Чи, можливо, мені потрібно щось змінити, щоб давати вам більше користі. Буду дуже вдячна за зворотній зв'язок. Ну що, я думаю, ми можемо вже приступати безпосередньо до самої медитації. Тож, прошу зручно сісти, закрити очі, зробити глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і повільний видих. Відчуйте, як ваше тіло заспокоюється. Відпустіть думки. Нехай вони просто йдуть. Не концентруйтеся на думках. Ще один глибокий вдих. І з видихом все непотрібне відпустіть.
Уявіть промінь світла над головою, ніби промінь сонця, м'яке, тепле світло, яке опускається на твою голову. Світло охоплює твою голову, очі, ніс, вуха, щелепу, шию. З кожним вдихом світло проникає все глибше в тебе. З кожним видихом ти очищуєшся від всього непотрібного. Світло проникає далі, опускається на твої плечі, руки, груди, живіт, таз, ноги. І ти вже повністю огорнена світлом. З кожним вдихом світло все більше і більше проникає в тебе. З кожним видихом від тебе відпадає все непотрібне. Страхи, тривоги, сумніви, переживання, біль, вина, сором. Уяви, ніби ці частинки темної енергії відпадають від тебе.
Є тільки ти і світло. Ти є світло. Ти повністю огорнена світлом. Світло заповнює тебе повністю всередині, твої внутрішні органи, серце. Все огорнене світлом. Більше нема місця для темних думок. Уяви, як з твого серця виходить промінь світла, промінь любові, промінь добра. Ти віддаєш це світло назовні, з серця, і все в твоєму просторі заповнюється цим світлом. Ти є світло, ти є любов, ти є ніжність, ти є сила. Побудь у цьому стані. Відчуй, як твоє тіло реагує на нову енергію, на чисту енергію, на світло, на любов. Не аналізуй, просто відчувай.
Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. Повторюй за мною вголос або подумки. Я очищена. Я випромінюю світло, любов, доброту. Я готова до нового дня. Моє серце відкрите. Мої думки спокійні. Я довіряю життю. Я в гармонії з собою. Я варта любові, ніжності, доброти, поваги. Я вибираю найкраще для себе. Я починаю день з радістю, надією, любов'ю. Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. Положи руку на серце, відчуй, як воно б'ється, відчуй тепло і подякуй собі. Подякуй собі за роботу, що ти зробила, за час, який виділила на себе, за те, що допомогла своєму тілу і розуму очиститись, за хвилини життя для себе. Дякую.
Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. Повільно пошевели кінчиками пальців. Посміхнися. У тебе чудова посмішка, я впевнена. І можеш повільно відкривати очі, коли будеш готова. Я дякую тобі за той час, що ти була зі мною. Підписуйся, якщо хочеш ще більше таких медитацій і часу, проведеного для себе. Я з радістю тобі в цьому допоможу. До зустрічі!